Нарешті знайшла цей піднос, який йде по акції за дев'яносто дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять. Піднос ось такий пластиковий, написано, виглядає як скляний. Симпатичний, до речі, в такому золотко, золотому обідку. Піднос пластиковий, прямокутний, з тисненням дев'яносто дев'ять замість сто дев'ятнадцять. Знижка на нього сімнадцять відсотків. На такий ось круглий знижки немає. Я перевірила. Далі така у них цікава новинка. Набір підставок під варені яйця. Тут їх іде два. Тут саме в зеленому кольорі і в такому ось жовтенькому за п'ятнадцять гривень замість дев'ятнадцять. Цікава позиція. двадцять один відсоток знижки. Також двадцять один відсоток знижки. Ну, на лійку, звичайно, пластикову. Ой, хочу взяти якогось кольору, перевірити на оцю. Так, вона коштувала чотирнадцять, а коштує одинадцять. Це двадцять один відсоток знижки. Саме на таку лієчку. Так, ось, ось вона більшого трішки розміру, чим поруч. Є тут різні кольори цих лійок, дуже багато. Далі стакан мірний, прозорий. Ось такий стаканчик, звичайний, пластиковий. Прозорий, мірний, коштує дев'ять гривень замість дванадцять гривень. двадцять п'ять відсотків знижка. Далі ма-, маслянка пластикова прозора за п'ятдесят сім гривень. Ось така маслянка з кришечкою. Виглядає як скло, таке більш, знаєте, пластик, але він такий якийсь товстенький. Замість шістдесят дев'ять п'ятдесят сім, сімнадцять відсотків знижка на цю маслянку. Тут ще хочу показати, ну, скатерті знову в акції за чотирнадцять гривень замість двадцять чотири гривні. Прямокутник з малюнком. Коштувала аж сорок два відсотки знижки, але треба перевірити, це оці в клітинку чи інші. Так, прямокутник з малюнком, так, чотирнадцять гривень замість двадцять чотири. Тут малюнок в трьох кольорах є ось саме в цій Аврорі, бачите, чотирнадцять гривень. І вісімдесят гривень скатертина Єва прямокутна з мережевим краєм сто двадцять на сто п'ятдесят. Ось такий край дуже симпатично виглядає. Є в різних, в різних кольорах вісімдесят вісім гривень замість сто дев'ятнадцять. Тут прям дуже багато кольорів. Ось у цієї скатертини. Ну, саме в Аврорі, де я роблю огляд. Тут новинки стоять. Оце тиждень назад прийшли до них кастрюлі такі, два об'єми від Везер. Везер, так, це преміум з кришкою. Ось така три-п'ять літри, двадцять два сантиметри кришечка коштує сімсот сорок дев'ять гривень. І ось така велика кастрюля на чотири і п'ять літри з двадцять чотири сантиметри кришечка коштує вісімсот сорок дев'ять гривень. Трішки вам прочитаю, що тут написано. Кастрюля з кришкою. Кастрюля зроблена з литого алюмінія, покрита керамічним мармуровим антипригарним покриттям, через яке їжа не припиняє, не прилипає ні до стін, ні на дно. Дозволяє готувати їжу з використанням невеликої кількості жиру або води. Індукційне дно от підходить для всіх видів плит. Це просто вони різного об'єму.
сорок дев'ять на три і п'ять літри і на чотири і п'ять літри така кастрюлька від Везер коштує вісімсот сорок дев'ять. Важкенька дуже. Ну, а виглядає гарно в такому дизайні. Так, тепер дивимося, що по посуду, які акції почалися тут. Вже поставили ціннички. Так, тут піала з червоної глини, орнамент. Не буду діставати, вони так щільно стоять, ну, я думаю, що видно. сорок дев'ять гривень, аж, аж двадцять дев'ять відсотків знижка. І така миска з червоної глини, показую. Гарно вироблена вона, мені подобається. п'ятдесят п'ять гривень замість сімдесят чотири, це двадцять чотири, двадцять шість відсотків знижка. Також акція на це від Вітторо Бланка. Ось такі тарілочки в біленькому кольорі. Тарілка сто п'ятдесят п'ять міліметрів, тридцять чотири гривні замість сорок чотири. І тарілка супова. Ось так вона виглядає. тридцять дев'ять гривень замість сорок дев'ять, двадцять відсотків знижка. І по сімнадцять відсотків знижка на салатники такі великі. От салатник мені якраз потрібен. Ось такий салатник двісті п'ятдесят міліметрів, написано Віто, Вітторо Бланко, дев'яносто дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять. І такий двадцять чотири на двадцять чотири, він як прямокутний йде. Рокко Парма сто п'ятнадцять гривень замість сто тридцять дев'ять. О, тут такі тарілочки бульйонниці класні, скляні, з отакими ручками. За сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять, сімнадцять відсотків знижка. Ще тут знижка йде на келихи для шампанського. Ой, бо там їх просто тут якось брали дві жіночки, багато посуду сьогодні, мабуть, якийсь, ну, захід, може, якийсь. тридцять дев'ять гривень замість сорок дев'ять, двадцять відсотків знижки. Ось така знижка на такий келих. Класичний, я б сказала, для шампанського. І цукорниця скляна гладка з кришкою. Коштує шістдесят дев'ять замість вісімдесят вісім. Оце вона, я так розумію, скляна гладка. Ось так виглядає. Коштує шістдесят дев'ять замість вісімдесят вісім. Ось оця саме цукерниця. Ні, оця не гладка. Треба гладку взяти. Так, зараз. Ось оце, мені здається, гладка, да, саме. Зараз перевіримо, скільки вона коштує. Цуко-, цукерниця. Цукорниця написано. Опс. Так, да, саме на ту цю цукорницю, бачите, в такій коробочці коштує шістдесят дев'ять замість вісімдесят дев'ять гривень. І ще ось тут така соусниця скляна з ручкою, сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять. Великого об'єму. Об'єм не написано, але така ось соусниця немаленька. сімнадцять відсотків знижка.
Так, акція на цьому тижні буде на таку кастрюлю від Хьольмер. До речі, дуже зручні ручки, це я вам точно кажу. Така велика кастрюля на чотири літри. Зручні ручки, тут прям, прям написано Soft Touch, що не нагріваються, підходить для усіх типів плит, зберігає відмінний зовнішній вигляд протягом усього терміну експлуатації. п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Дивіться, така велика кастрюля коштувала шістсот дев'яносто дев'ять на чотири літри. В чорному кольорі, з таким як сріблом, важкувато її тримати. Ну, кастрюля, мені здається, така більш-менш якісна. Що тут про неї ще сказати? Поради по догляду. Ну, тут заклеїли, щоб можна було прочитати, на жаль, ще. Ну, от ось так. Ось така знижка. Так, от прям її покажу. Аврора дивує. Дивіться, яка цікава штука у них з'явилась. Набір приборів столових, ложка, вид-, виделка в контейнері. Я так розумію, більше як тревел такий набірчик. Оце все з кришечкою цей контейнер йде. Ось так герметично зберігається. В контейнері є різних кольорів. Ложечка і виделка. Ну, кольори такі приємні, ще в блакитному кольорі. Знижка сімнадцять відсотків. Мені позиція сподобалась. Ну, цікава така. Далі акція буде діяти з двадцять четвертого по нуль друге. Пергамент для випічки. Тут п'ять метрів, двісті вісімдесят міліметрів. Це від триста шістдесят п'ять вигода, п'ятнадцять гривень замість дев'ятнадцять. Далі такий біленький пергамент для випічки, також від триста шістдесят п'ять, тридцять вісім на п'ять, двадцять сім замість тридцять чотири гривні. Акція на плівку харчову, також від вигода. Ні, це в-, не вона, триста шістдесят п'ять, так, тридцять метрів, буде коштувати двадцять, е, п'ятдесят навіть метрів, щось я її знайти не можу, тут п'ятдесят метрів, тридцять все метрів, ну п'ятдесят метрів, двадцять дві гривні замість двадцять дев'ять. І плівка харчова чотириста сорок міліметрів на п'ять метрів, ось вона, оце вона, триста шістдесят п'ять вигода, тридцять сім гривень замість сорок чотири гривні. Далі плівка харчова Оптімель. Від Оптімель двадцять дев'ять на вісімдесят, оце вона для кулінарних, кулінарних шедеврів, запаска плівка харчова. Ага, можна в контейнері її поставити, ось тут у них є такий контейнер, я бачу. тридцять дев'ять гривень замість сорок дев'ять. І від Фрекен Бок пергамент. Пергамент від Фрекен Бок двадцять вісім на п'ять, тридцять три замість тридцять дев'ять. Далі хочу на ці всі подивитись. Кухонне начиння, вінчик для збивання. Прям в рекламі йде. Тут він чомусь один залишився. Ну, мабуть, ще будуть. За дев'ятнадцять гривень замість двадцять чотири. двадцять один відсоток знижки. Яскрава така ручка, гарненька.
Симпатичний вінчик для збивання. Ну, дев'ятнадцять гривень, гарна ціна. Також виделка столова з візерунком. О, вона така гарна, дійсно, з візеруночком від Алмо. Довга така виделка, двадцять сім гривень замість тридцять чотири, двадцять один відсоток знижки. Також знижка шістнадцять відсотків на шумівку. Кухонна з дерев'яною ручкою, сімдесят чотири гривні замість вісімдесят вісім. І тут сокира кухонна. Ох, яка сокира. Така ось, дивіться, величенька сокира. Сокира. сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять, двадцять відсотків знижка на сокиру. І ще знижка на ось оцей, називається ополовник кухонний від Алмо з металевою ручкою тридцять дев'ять гривень замість сорок дев'ять, двадцять відсотків знижка. І дошка кухонна бамбукова, бамбукова кругла, бамбукова кругла, кухонна, сто дев'яносто дев'ять замість двісті сорок дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка. О, тримач оцей цікавий для ножів, для кухонного інвентарю, це ж такий магнітний, то я бачила в А Т Б, це я тут тепер помітила, цікаві ці тримачі. сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять, сімнадцять відсотків знижка. Кришка для банки пластикова у них коштує дві гривні. Якщо вам потрібна кришечка, знаєте, в Аврорі вона є по дві гривні. А ще ось така є більш цікава, така дві гривні. А кришка, е, оце зливна називається, п'ять гривень. дві і п'ять гривень. А дві ось, звичайно, тільки вона в різних кольорах. Ось така кришка. Зараз навіть перевірю. Дійсно вона так коштує. Ось оце, я так розумію, зливна. Ні, оця дві гривні. Кришка для банки зливна, дві гривні акція. На зливну, а така, звичайна, кольорова, також дві гривні. А, так вони тут всі по дві гривні, получаються на цьому тижні. Всі кришки. Ще я бачу, є, звичайно, такі, як раніше були пластикові, але біленькі, просто прозорі кришки. Також дві гривні. Всі перевірила кришки, всі кришки по дві гривні. Ось така ложка чайна, сім гривень коштує в Аврора. З візерунком. Набір ложок мірних. Ось вони різних розмірів ідуть і різних кольорів. Там навіть вообще упаковка різних кольорів. Замість сімнадцять дванадцять гривень це аж двадцять дев'ять відсотків знижка. І ще акція на набір приладдя кухонного від Алмо, пензлик і лопатка, також в різних кольорах, за тридцять дві гривні замість тридцять дев'ять. Знижка вісімнадцять відсотків. Цікаві новинки. Пуф, іграшка м'яка, кубик, перенос, персонаж мікс. Ось такий кубик, його можна розпакувати, можна навіть попрати. Він іде в різних кольорах, двісті сорок дев'ять гривень. Ось такий куб коштує. Ще ось такий він є.
Також тут стоїть ось таке відерце цікаве. Ні, це конструктор. Дитячий пластиковий потяг. Отут потяг в цьому конструкторі так запакований, як в відерці. Ось дивіться, зручно це все тримати. Він тут, тут за, так, знаєте, закривається надійно і не буде все валятися. Оцей конструктор чотириста сорок дев'ять. Потяг у контейнері називається. чотириста сорок дев'ять гривень коштує. Акція рукавички робочі, П В Х покриття. Я думаю, що багато вже всі знають оці рукавички. Вони бувають різних кольорів, дуже зручні. Замість сім гривень, дев'ять гривень, двадцять два відсотки знижки. А на риночках вони коштують як гривень вже двадцять, буває дорожче, коли шукаю, коли потрібно. Ну тут є тільки в такому помаранчевому кольорі. Лампа ліхтарик. Настільна, можна як і лампу, як ліхтарик використовувати. Вже була акція на цю позицію. Ось показую. Бачите, як воно як лампа виглядає. двісті двадцять дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять. І також ліхтарик на голову шістдесят люмен. Ось так. Виглядає за сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять. Тут ще акція на ось такий ліхтарик на голову. Так, покажу. сто сорок дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка замість сто дев'яносто дев'ять. І в цьому відділі пройду, покажу також знижки. Акція на світильник настільний. Ух ти, цікаво, як він виглядає, такий настільний світильник. А, ось показано, як його можна прикріпити навіть в шкафу. Так, щоб підсвічував. Такий, як, просто як довгенька паличка кріпиться. двісті двадцять дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Невеличка знижка, але позиція цікава. Також лампа в асортименті за сорок дев'ять гривень. Ось така Videx лампа в асортименті сорок дев'ять замість шістдесят чотири. Такі лампи. Лампа світлодіодна, євросвітло сімдесят вісім Т, сім ват Т, Е чотирнадцять, коштує двадцять дев'ять замість тридцять дев'ять. Цоколь ось показую, як виглядає. Далі за двадцять сім гривень ось таким цоколем, е, лампа, а тут, е, так, в асортименті тридцять чотири коштувала, а коштує двадцять сім гривень. Також знижка на ось такий ліхтар ел е ді акумуляторний, вісім годин, максимальної яскравості, металевий підвіс, міцний ей бі сі, пластик. Ліхтар акумуляторний, євросвітло до восьми годин. Коштував він двісті сорок дев'ять, коштує сто дев'яносто дев'ять, це двадцять відсотків знижка. І ще ось акція на таку позицію. Прожектор світлодіодний дві тисячі сімсот, холодне світло, євросвітло, прожектор. Так, показую, тридцять ват. Все ось тут можна на паузу поставити. сто сорок дев'ять гривень, а коштував сто дев'яносто дев'ять гривень. Також лампа настільна ел е ді. Отака лампа.
Зміна кольору світла, сенсорне керування, плавна зміна яскравості, біле світло, тепле світло, денне світло, триста дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'яносто дев'ять, двадцять відсотків знижка. Світильник лед з такого плану також по акції замість двісті дев'яносто дев'ять буде коштувати двісті сорок дев'ять і двадцять один відсоток знижки. Ніколи це не бачила, такий ліхтарик кругленький. Так, ось такий ліхтарик. Цікавий. На акумуляторі з датчиком руху освітлення. Ага, зрозуміло, світить тільки в сутінках і темряві. сто сорок дев'ять замість сто вісімдесят дев'ять гривень. На нього акція. Тут пройду, якщо побачу акції на інструменти. Ні, тут все це акції, які вже були. Немає нічого нового. Навіть є акції на зубочистки, ось такі бамбукові від Файно зубочистки в зручній упаковочці. двадцять відсотків знижка, тридцять дев'ять гривень за двісті п'ятдесят штук замість сорок дев'ять. І ось ці звичайні такі в упаковочці зубочистки бамбукові в пакеті замість п'ять гривень дві гривні. Це шістдесят відсотків знижка. Дійсно файна знижка. Далі, хто чекав на сковорідки, два види сковорідок в акції. Ось така для млинців від Хьольмер двадцять два сантиметри, тришарове покриття всередині, підходить для усіх плит, включно індукцію. двісті сорок дев'ять замість двісті дев'яносто дев'ять. І також акція сковорода для млинців від Густо двадцять два на два сантиметри. Також, я так розумію, підходить для всіх видів плит. сто сорок дев'ять замість сто сімдесят дев'ять. Кришка в акції універсальна, скло з силіконом різних розмірів, там вона іде. Замість двісті сорок дев'ять сто дев'яносто дев'ять, це двадцять відсотків знижка. Також така цікава пропозиція, у них є така суміш від ста пудів п'ятсот грам для млинців. Смачно по-домашньому. Почитала ось склад, суха суміш, борошно, цукор, яєчний порошок, молоко сухе незбиране, сіль кухонна, п'ятсот грам. Ну, цікаво, да? І так, вже все готово, щоб приготувати млинці вдома. Коштувала вона п'ятдесят п'ять, зараз коштує сорок чотири. Акція з двадцять четвертого по нуль друге, нагадую, діє. Також акція на оцю турочку буде діяти весь тиждень, двадцять два відсотки знижки. дев'яносто дев'ять так коштувала, зараз сімдесят сім. Сірники, хто не знає, є в Аврорі сірники, вони коштують дев'ять гривень. Просто вирішила показати, така необхідна річ. А тут акція на такий френч-прес для заварювання чаю. В коробочці він іде, френч-прес, скляний. Коштує сто п'ятнадцять гривень, сімнадцять відсотків знижка, коштував сто тридцять дев'ять. До речі, він дуже зручний. Хто любить такий чай заварювати листовий, не в пакетах, то це зручно.
Ще хотіла показати, я скрізь шукаю, є в Аврорі ось такі бігуді, всього п'ятдесят дев'ять гривень. Вони зараз скрізь так набагато дорожче. О, такі от гнучкі і коштують п'ятдесят дев'ять гривень. У них великий вибір бігудів, ось такі є з кріпленнями, наприклад, бігуді, коштують набір, то на... О, набір для фарбування, зараз вам покажу також, у них є з двома ось такими щіточками, з мисочкою. Тут навіть є, ну, як мірна така мисочка. Оцей набір для м, фарбування коштує сорок дев'ять гривень. І липучі бігуді, ті, що по дві штуки сорок дев'ять гривень. І бігуді по сімдесят чотири з оцими як присосками, а такі по дві штуки сорок дев'ять гривень. Класний вибір, то що в Аврорі є все таке необхідне. І ще хотіла показати дещо цікаве. Може, хто не знає, в Аврорі є ось отака по суперціні Петрівська Слобода. Напій кавовий три в одному, він коштує п'ять п'ятдесят. <laughs> І ще у них є також набір, е, пластирів. І тут аж упаковка п'ятдесят штук. Я сама здивувалась, п'ятдесят штук, дивіться, е, за двадцять чотири гривні. М, ну, ціна дійсно гарна. Ось такі пластирі. двадцять чотири гривні коштують. Я на цьому буду закінчувати свій огляд з Аврори. Хотіла показати такі необхідні речі і також акції, які діють ко-, ну, кожного понеділка, а наступного понеділка вони закінчуються. Ще хочу на тижні зробити огляд окремо, е, техніки, тому що акцій багато, і це я вже окремо там зайду в іншу Аврору і зроблю тоді, ну, на всю цю техніку, які зараз діють акції. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!